Оглядаю свою розсаду на підвіконні маленьку. Дивлюсь, що ж його взяти вже на дачу. Сьогодні нарешті їдемо. Пройшло 2 тижні, розсада трішки підросла і дещо можна вже відвести. Точно відвезу майорці. Хоча ще холодна неділя, але, сподіваюсь, заморозків вже сильних не буде. Огірочки вже добренькі, але їх брати не можна ще. Їм потрібне тепло. Люфа також добре зросла. Вже випустила гарні листя. Але вона теплолюбива, тому нехай ще посидить. А ось ревінь у двох стаканчиках один, мабуть, візьму і спробую висадити. Якщо не вийде, то залишиться інший, буде доростати. Тут в мене петунія малесенька, <laughs> навіть не знаю, коли з неї буде якийсь толк. Нехай, звісно, сидить ще. А тут в мене рицина. І ви подивіться, вона сиділа-сиділа в мене. Я думала, що вже все, нічого з неї не вийде. А вона виштовхнула насіннячко. Насіннячко роздулось так гарненько. І, мабуть, все ж таки росточок буде. Хоча насінин було декілька, але бачу лише одне. І то я підпушувала ґрунт, <laughs> підковирювала, бо незрозуміло було, чи буде там щось, чи ні. І ось одна вирішила все ж таки проклюнутись. Підростають помідорчики, але, звісно, ще сидять. Котовник добре почав рости, але дуже малесенький, нехай ще побуде вдома. І друга половинка – це там посіяний ліхніс. Зійшла одна штучка і ще один-один росточок пробивається. І сидів він цілий місяць. Не знаю, чи то насіння таке, чи йому потрібна, можливо, стратифікація. Наступного року спробую посіяти по-іншому. А можливо, просто довго сидить насіння. Перчик гострий, підростає. А це газанія. Ось газанію я, мабуть, вже візьму та висаджу. Росточки маленькі, але з'явились вже перші листочки справжні, тож висаджу її вже в ґрунт, вона не боїться пониження температури, думаю, все буде добре. А ось гібіскус деревовидний та трав'янистий, мабуть, ще трошки посидить у квартирних умовах.